Українська казочка "Червона шапочка". Жила колись в одному селі маленька дівчинка та така красуня, що кращої за неї, мабуть, ніхто й не бачив. Мати любила її до нестями, а бабуся ще більше. Добра бабуся зшила для внучки червону шапочку, яка була їй так до лиця, що дівчинку всі почали звати Червоною шапочкою. Одного разу мати напекла пиріжків і каже: "Піди до бабусі, довідайся, як вона поживає, бо мені сказали, що вона не здужає. Віднеси їй пиріжки і цей горщичок масла". Червона шапочка хутко зібралася та пішла до своєї бабусі, яка жила в іншому селі. Йде вона лісом, коли раптом зустрівся їй вовк. Йому відразу ж захотілося з'їсти дівчинку, але він не наважився це зробити, бо поблизу в лісі були лісоруби. От він питає, куди вона йде. Бідна дівчинка, не знаючи, що дуже небезпечно зупинятися в лісі і слухати вовка, відповідає йому: "Я йду навідатись до своєї бабусі й несу їй пиріжок та горщичок масла, які матуся передала їй". "А чи далеко вона живе?" – питає вовк. "Так, далеко, – відповідає йому Червона шапочка. Он за тим вітряком, бачите, в першому будинку в селі. І вовк щосили побіг найкоротшою стежкою. А дівчинка пішла довшою стежкою та ще гралася, збирала горіхи, бігала за метеликами і робила букети з квіточок. Вовк миттю добіг до бабусиного будиночка і постукав у двері. Тук-тук. "Хто там?" "Це ваша внучка, Червона шапочка, – відповідає вовк, змінивши голос. Я принесла вам пиріжки і горщичок масла. Це матуся передала". Незабаром дівчинка прийшла і постукала. Тук-тук, хто там? Червона шапочка спочатку перелякалась, почувши грубий голос вовка, але потім зрозуміла, що, мабуть, у бабусі нежить, і відповіла.
Це ваша внучка Червона Шапочка. Я принесла вам пиріжки і горщичок масла. Це матуся передала. Вовк гукнув її трохи ніжним голосом: "Смикни за мотузочку, клямка й відкривається". Червона Шапочка смикнула за мотузочку, і двері відчинилися. Побачивши, що дівчинка ввійшла до кімнати, вовк сховався під ковдру та й каже: "Поклади пиріжок на скриню і горщичок там постав, а сама йди полеж зі мною". Червона Шапочка лягла в ліжко і дуже здивувалась, коли побачила, який вигляд в її бабусі. "Бабусю, а чому у вас такі великі руки?" – каже вона. "Це щоб міцніше тебе обнімати, онученько". "Бабусю, а чому у вас такі великі ноги?" "Це щоб краще бігати, дитинко". "А чому у вас такі великі вуха?" "Це щоб краще тебе чути". "Бабусю, а чому у вас такі великі очі?" "Це щоб краще бачити тебе, онучко". "Бабусю, а чому у вас такі великі зуби?" "А це щоб тебе з'їсти". З цими словами злий вовк накинувся на Червону Шапочку і з'їв її. Але, на щастя, в той самий час мимо будиночка проходили лісоруби із великими сокирами. Вони почули шум, вбігли до будиночка. А потім розрізали вовкові черево, а звідти вилізли бабуся й Червона Шапочка, живі та здорові. Кінець.